Про здобутки та проблеми спорту в освітянській галузі Буковини говорили під час засідання президії Чернівецького обласного управління Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Зокрема, мова йшла про якість виконання календарного плану спортивно-масових заходів та проблематику фізичної культури у загальноосвітніх навчальних закладах області.
Якщо узагальнювати за минулий рік у системі освіти стан спортивно-масової, фізкультурно-оздоровчої роботи, викладання фізичної культури у навчальних закладах, діяльність дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, то тут є позитивні результати. Так можна підсумувати це засідання президії обласного освітянського спортуправління. За підсумками дві тисячі десятого кращих працівників фізичної культури і спорту нагороджено грамотами, знаками «Відмінник освіти України». Серед них і Юрій Шумський із Заставнівщини.
Році, навчальному минулому році було багато здійснено роботи. Зокрема, в нашому районі постійно проводиться метод об'єднання вчителів фізичної культури, на яких ми вчимо молодих вчителів, вдосконалюємо майстерність і старші люди, які вже мають стаж. Наприклад, я працюю вже двадцять вісім років в освіті. Дуже багато маю своїх спадкоємців, серед яких вже закінчили. Син мій працює разом зі мною в школі.
Рік минулий був непростим. Є багато проблем, які доведеться вирішувати і у новому. Це стосується матеріальної спортивної бази, навчально-тренувального процесу у дитячо-юнацьких спортивних школах області. Основна проблема – це кадри за фаховою освітою.
Зараз стає вже проблемою, коли випускає і Чернівецький педагогічний коледж фахівців з фізичного виховання, і наш факультет фізичного виховання і здоров'я людини Чернівецького національного університету. А у нас є ще випадки, коли не фахівці вчуть, викладають предмет фізична культура в навчальних закладах.
дві тисячі одинадцятий рік передолімпійський, який має стати дуже успішним, сподіваємось, для Лідії Січеннікової, вихованки саме освітянського спорту на шляху до Олімпійського Лондону двадцять дванадцять. Ігор Савчин, Олег Сташкевич, телеканал Буковина.